Доброго ранку всім присутнім. Сьогодні до нашої уваги Toyota Corolla дві тисячі вісімнадцятий рік, об'єм двигуна один і шість. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника Stag, модель блока QBox Plus, максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція. Швидкісні корейські форсунки Hana в одиночному виконанні, редуктор GREENGAS Nordic забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопочка L E D шістсот. Балон даного автомобіля розміщено на місці запасного колеса. Виробник балона компанія GreenGas, об'єм балона сорок вісім літрів, висота двісті, діаметр шістсот п'ятдесят. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Роботи проведено за адресою місто Київ, вулиця Бережанська, сімнадцять, С Т О «Профігаз». Заправочний вузол знаходиться в бампері. Дякую за увагу.